Років п'ять тому, можливо, сім років тому, я потрапила на одного класного коуча, ментора, який розповідав прекрасні речі. І багато чого він підсвітив у моїх стосунках із чоловіком. І от в той момент, коли я почала навчатися і слухати його, у мене стосунки були так собі, і це от прям плачебно було, що мені прям хотілося завершити ці стосунки. І в той момент, коли він мені сказав одну фразу, я хочу поділитися цією фразою, можливо, зараз комусь із вас потрібно почути цю фразу. Коли я почула цю фразу, я реально задумалась. Він каже: ви, дівчата, хочете класного чоловіка. Всі хочуть класного чоловіка. Успішного, з там, статками, який заробляє, який там, ну, просто, ну, суперського чоловіка. Тут перелічить нема можливості того всього, що має той чоловік, якого ви хочете. Але що ви готові дати успішному чоловікові? Що ви дасте класному прокачаному чоловіку? От уявіть, біля вас стоїть класний прокачаний чоловік. Що ви йому дасте? І я тоді сиділа на кухні з немитою головою і думала, а що я можу дати успішному класному чоловікові? І тут цей коуч-ментор продовжує. Якщо ви думаєте, що ви приготуєте суп, борщик успішному чоловіку і йому достатньо, то ні. І я сижу, а в моїй голові, ви не повірите, перше, що я подумала, ну я їсти можу зварити класно. І тут він каже, поїсти? Цей чоловік може піти в ресторан і купити собі поїсти будь-що. Я така, ну ладно, я можу поприбирати, щоб у нього чисто було. І тут цей коуч каже, поприбирати? Так він може найняти собі людину, яка поприбирає. Я, ну хорошо, не для дітей, прикрийте вуха. Секс. Я можу дати, хоч щось то я можу дати. І тут коуч каже, дівчата, якщо ви думаєте, що ви можете дати йому кекс, то ні, він може такий кекс собі купити з такими дівчатами, що ви просто не уявляєте. І тут, дівчата, якщо ви вже в ступорі, то я вам скажу, що я теж була на кухні з немитою головою в ступорі і зла на свого чоловіка, тому що хотіла його покидати. Так от, і далі він не дав відповідь, що ви дасте цьому чоловікові. А я цю відповідь нашкребла за сім років. Сім років я ходила і шкребла з усіх можливих джерел, що можна дати класному чоловікові. І якщо вам цікаво, лишайте в коментах, я зніму другу частину, що можна дати і що треба успішному класному чоловікові.